Лишній розход.
Та би ви сказали, заправ би, біля нашої заправка є.
Я ж кажу, А він каже, що будь в бусі вести. Я кажу, та ні, кажу.
Я думав, може, в бусику, та як туди йшла на?
Як, як? Двері відкрив і залив.
Я кажу, що скажи, хай кажу, заправлять повний бак, ми гроші б віддали зразу, та і все, кажу.
Тут різниці немає.
Нічого страшного.
Як тобі челенджер?
Номера блатні поцепив.
Ну що, як зветься? Да, номера надо дід.
Чотири сімерки.
Да.
Ради такого діла розписалися.
Ні, мені одної хватить сімерки поки. Я ще не хочу чотири, пождіть.
Ну це круті номера 4 сімерки, дід.
Я знаю. Ні, то ви хочете, щоб мені вже 70, а і 77 було. Вже хочете, щоб пошвидше, щоб тоді він вам остався, чи як?
Ні, щоб ви при такому здраві ще трохи пробігали.
Ти ще должен отработать. Ти ж казав, що ти ще.
До трьох сімерок.
Да.
Відроблю. Все. Не переживайте.
Ну так це ж
Головне, щоб челенджер не підвів.
ми ж надіємося.
Ні, це така техніка, яка не підводить.
Хорошо.
Червоний.
Ну, так я й хотів.
А ще з утра не хотіли, да? Казали на понеділок, на понеділок.
Ні, ми в нас гроші повинні бути на понеділок.
Це добре, що ви пізніше них приїхали, то в гроші приїхали. А щоб ви були раніше приїхали, да?
Подождали б, що робить.
То, а вони взяли та вернулися додому.
Та такого не буває, ви що? Да не бува ж такого.
Це ж народ, знаєте, зараз нікому не можна довіряти.
<laughs> Согласен.
Так, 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 а ти ой, да, нема, банкомат не робить, ще що-небудь не робить.
Кажуть, нема зв'язі і все. Трубки не взяли, і все, і
Вони ж придумають.
Так, папа, я не поняла, одне сидіння, а ми куди сядемо?
На крила, ви бачите, які крила широкі.
Ні, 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 я тут зроблю такого ящика і
Ви що? Він вже придумав, цілу ніч думає, в нього голова вже пухне.
Чи ключі ось якийсь подарок.
Де? Що це таке, Боже?
Гачки.
Ну, я ж казав, що мені ж там якийсь подарок повинен бути.
Там ще зіп є заводна ручка, зараз віддам.
Папа,